Доброго, доброго ранку, друзі. Як ви там? Ми збираємо суницю. Зараз на зборі Амі і ця Сандра. Там ще Світ Чарлі. Там я збирав. А тут дівчата. Отакі получилось. Приморозки, конечно, дали своє. Ну, трохи ягода есть. Не така крупна, як всегда. Ну, есть. Я так думаю, якщо порахувати, то десь процентів 50, наверное, пропало ягоди. Ну, а що робити? Накривали агроволокном тридцяточка. Агротканину, вернее. 30 грам на метр квадратний це виходить. Ось така ягодка у нас. Ніяк не приберемо ще агроволокно, нема часу зовсім. То висадка, то там, то там. Це таке. Там ще не збирали, це Світ Чарлі у нас тут. <clears throat> Це я збираю, там десь стоять мої лоточки. Далі. Тут вже немає ягоди. Хіба це урожай? Слабенько дуже. Соната там трохи навалила, насипала. І это, румба. Нормально. Вчора ми вбирали румбу і сонату. А сьогодні ці ряди. Ось. <clears throat> Таке положення. Що дуже багато ягоди, так нема. Ось. Привіт.
Привет.
Ягодку.
Ну так нічого. Наче небагато, но быстро собирається контейнер. Ось.
Ну, молодці.
1,5 метра тут есть ягод. Так що все есть.
Я все.
Хорошо, я же ничего не знаю. Нам осталось по 4 контейнера ящика собрать.
По 4 ящика?
Угу.
Ну що ти, Семен Семенович?
Потрошку.
Потрошку. Давай, давай, дорогой. Треба. Щось у тебе зовсім тут мілка ягода.
Мелка, я оце її тарабаню її.
А що це у нас, Сандра? Люд, це Сандра у нас, да?
А, да.
А, понятно.
Ну це вже третя виборка на сам.
На Сандрі третя виборка, да.
А тут друга. На Емі. Вже ми один раз пропустили.
Ага. Да, і ми один раз. У нас щось рання-рання. Так получилось, що не зовсім рання. Он подпеклася. Це обично таке буває після дощу. Дощ, а на наступний день пече сонце так круто. І тоді воно раз і все. Є трохи, трохи є. Заморозок не все убив. Ну, процентів 50, може навіть більше. Ось. Увядание вертициллиозное, скорее всего. Такие кущи стрёмные. Ладно, хай. Потом вырву. Ну, Яна ось хороший набрала, да. Такі крупненькі ягодки. Що у нас осталось тепер? Там, ну, короче, дає багато нормальний урожай. Це, щоб так не зовсім сильно вся померзла, це румба і ця соната. Ну, її ще вбирати треба. Раз, наверное. А три виборки вже було. Ще ягода є. А, це Світ Чарлі. Світ Чарлі, да. Це два ряда Світ Чарлі. Ну, соната. Сонатка. А, це вчора тут люди приходили, самовибором вибирали. Так, я дивлюсь, щось немає ягоди. Так, і осталось у нас <clears throat> 6 рядів Голі Пандори. Ну, вона ще тільки починає. Де-не-де. Ну, теж треба буде проходити вже. Збирати. Ось яка ягодка первая. Бачите, тоже нехватка бора. Оце така фігня. Ладно. Її надо бором чаще пирскать.
Ну, це другий рік, вона перший рік мелкої ягоди взагалі нема. Вся десь отакого формату. Ось як оце, бачите. А на наступний рік, ну, це мелкої чимало получается. Тоже надо буде уже з понеділка надо збирати. Так. Це таке. І вчора у нас тут ливень такий пройшов. Капець. В общем, дуже сильний ливень. На дорозі просто стояла ріка там на трасі. Річка текла. Таке нормально отбухало. За час, десь за час. Отут теж все, вода була. Отут. Ну, вчора вечором уже ми досадили этот кавун. Кавун у нас <laughs> забув. Буває ж таке. А, Монро, во. Кавун Монро. Тоже наконец-то высадили два ряда. И два ряда осталось под этот сингентовский. И тут два ряда осталось под талисман. Заяц негодяй бігає тут, пленку рує. Скакає по всьому полю. Так, а це поле треба приводити порядок. Хотіли гарбуз сіяти, не вспіли, короче. Будемо на следующий сезон уже щось думати. Тут хвоща повно. Зараз будемо трошки з ним працювати. Ну, хвощ тут повністю, все поле в хвощу. Це таке. Так, вот так, два ряда. 80 сантиметров між рослинами. І скільки, метр 20, 2,40 між лентами. Ну, між лентами. 2,40, там 2,50 десь получается може. Так, а це у нас гарбуз безсемянний росте. Ой, безсемянний, <laughs> голосемянний, безсемянний. От, зовсім забалакався. Вон заяць тут скаче, сліди. Пленку рве, негодяй. І не виганиш, сітка, залізли сюди і тепер бігають по всьому полю. Сітка, ну ж вийде, не хочуть виходити, живуть тут. Так.
Це такий гарбуз. Голонасінний. Голонасінний. Вже ось цвіточки викидує. Побачимо, що воно буде. Ну, ми їли семечки, дуже смачні насіння. Солодке таке добре. Не знаю, ну, мужик той гібрид продавав чи ні. Ну, ми попросили свіжого нам, щоб він приніс. Він приніс жменю. А так насіння то добре дуже. Ну, от бачиш, этот ходить тут. Ой, як його? Аїст. Лелека. О, лелека. Ходить, довбає теж пленку. Там дирку зробить. Жаб ловить, вони тут лазять. І такі раз-раз. Це динька наша. А, диня, диня. Що попропадав, по випаду на дині. Короче, у нас на клубниці, ну, на ягоді, есть такий вредитель нехороший. Називається він клоп сліпняк. І ми трошки, короче, захворіли. Ну, висадили. І оце злягли. За це время. Ой, блин, ну я трохи успів, потім вийшов, о, опять надо пирскать. І він тут сидить, дітки його, і жруть. І він прямо на глазах висохає. Я не знаю, у кого є така фігня. Нападає і прямо висасує сок. У нас він на клубниці, ну, на ягодниках живе. Тоже кущі є такі, там, де їх багато, просто вони сохнуть на очах. Вони випивають усе там. Ну, дирочки такі мілкі. Ось бачите. Я второй пролив. Трошки воно попустило його. Ну так прямо вон сохнуть листя, все. Капець. На очах прямо. Це не болячка, не бактеріоз, там, не це, оце клоп сліпняк, ось вони тут лазять. І ще раз надо. Нет, уже. А ні, он лазить. Блін. Скільки ж їх можна годувати вже? Опять сліпняк на дині. Да. Да що то ж тоді як второй проливав? А? Не, я ж под корень лив. Так, і кавун тоже срочно надо обробити сьогодні. Вчора висадили. Сьогодні обов'язково надо обробити, бо він його сожре.
І оце така напасть. Він, я не знаю, у кого ще <clears throat> вони бувають. Цей сліпняк.
Еще немного, еще чуть-чуть.
І в цьому году дуже багато молі літає. Прямо нашествие якесь, вони везде мольця. Десь ступаєш в траву, прямо вилітає з-под ног стаї. Надо триходерму заказувати. Люд, триходерму надо звонить хлопцям заказувати.
Ага, хорошо, запомню.
Порассыпаем сразу на 5 гектар. Просто даже по траві понасипаем.
Завтра позвоню.
Потому що буде жопа, як кажуть, пробачте за такий вислів. Кавун трохи перестояв, ну нічого. Ну, є, нема. Ну, побіг скотина. Вони, короче, чуть-чуть крупніше трипса. Личинки оці. Детки цього этого сліпняка. Зелений колір мають такий. Надо обробити. І вчора, я ж кажу, такий дощ пройшов, що прямо калюжі тут стояли. Все. Гарного всім дня. Всім гарних урожаїв, мирного неба.